Угу.
Так, доброго дня.
Добрий день.
Сьогодні проходить наша комісія з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, промисловості, підприємництва, транспорту, зв'язку. Запрошені в нас є юрисконсульт наш Сабадаш Анна Теодозівна і заступник голови Шульга Ігор Зіновійович.
А я тут так просто.
Секретар селищної ради забула. Вибачте. Секретар селищної ради Дідух Світлана Олегівна. Так, нам потрібно проголосувати порядок денний. На порядку денному сьогоднішнього засідання є два питання. Перше про внесення змін до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Красненської селищної ради. Та друге питання про надання дозволу на списання демонтаж будівлі селищної ради. Хто має що сказати до порядку денного? Всі за?
Так. За порядок за.
За. Так, Чуба за.
За.
Кічурчак відсутній. Михайлюк відсутня. Вольський За.
За.
Зеленюк за. Так. Розглядаємо перше питання. Про внесення змін до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Красненської селищної ради. Запрошуємо до слова Сабадаш Ганну Теодозівну.
12.09 на адресу Красненської селищної ради за вхідним номером 0307 26 27 надійшла заява директора КНП Красненської міської лікарні Володимира Замороза про включення до <clears throat> переліку другого типу частини нежитлового приміщення площею 22 квадратних метрів щодо передачі в оренду без проведення аукціону частини нежитлового приміщення. Ця заява поступила від Синенка Захара Володимировича щодо надання частини нежитлового приміщення в оренду для це є стоматологічного кабінету, яка за адресою вулиця Золочівська, СМТ Красне, вулиця Золочівська, 10. Про надання дозволу до переліку включення другого типу без проведення аукціону.
Добре. Тут бачу, що є.
Ще є заява відділу освіти, та вам ще повинно
Відділ освіти. Ну, у нас воно йде одним питанням.
Так, це є одним питанням, це є просто-напросто додатково поступило ще від Красненської міської лікарні, але паралельно ще є від відділу освіти щодо включення до переліку другого типу приміщення, яке знаходиться за адресою Андріївка для громадської організації і
Угу. Будь першим, так, і для Так, каратистів.
для Кіокушинкай карате, проведення кіокушинкай карате. Так.
Але там інші різні адреси, так?
Це є різні, ні, це є за одною адресою.
В Андріївці за так.
Ці всі за одною адресою, а КНП Красненська міська лікарня це є за другою адресою. Там вони, напевне, будуть собі укладати договір оренди, і там будуть ну, здійснюватися заняття в різні дні.
Так, тут є.
Це є, вони собі укладуть договір, відповідно до того договору там
Для своїх будівлі.
А то є будинок культури?
воно буде проводитися.
То будинок культури, так.
Так.
Так. Андріївка на другому поверсі, так як я розумію.
Ну, то там вже займаються ті всякі.
Мгм.
Когось є якісь зауваження, пропозиції?
Я думаю, зауважень нема. Ставимо на голосування.
Добре, голосуємо. Чуба Ігор Михайлович.
За.
Кічурчак відсутній. Михайлюк відсутня. Вольський.
За.
За. Зеленюк за. Так. Так, питання друге. Про надання дозволу на списання демонтаж будівлі селищної ради. Запрошуємо до слова Ігоря Зиновійовича.
Так, шановні друзі, <clears throat> проект будівництва нового центру надання адміністративних послуг було надано в 2024 році, 2022 році, 2020 році, тобто. І зараз на даний момент проект завершується. Завершується тим, що треба знести стару будівлю, яка закриває фасад нового будівництва. Ну, треба рішення сесії на завершення того будівництва і знесення будівлі, списання її з балансу. Я думаю, кожен з вас був в старій будівлі, бачив, яка ситуація була з нею. Так що прошу.
Ну, Ігор більше знає по тому будівлі. Ті.
Та ні, та вона була аварійна все одно, її треба було
Так.
Я думаю, теж варто поставити на
демонтувати.
До нового ЦНАПу вона не пасувала вже.
голосування.
Та.
Голосуємо.
Та.
Чуба Ігор.
За.
За. Кічурчак відсутній.
Який там рік був?
Ой, там
20 рік.
Михайлюк відсутня.
20-й.
Вольський.
За.
За. І Зеленюк за. Все. Ну що ж, питання вичерпані нашої комісії.
Дякую.
Підписуйте протокол.
Прошу підписати протокол. Два. Внизу. О, все.
Всім дякую за увагу.
Все, дякую за увагу.